Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Продовжуємо тему «Жінки-юристки ХХ століття. Суспільні бунтарки чи сумлінні слуги системи». Маємо розлогі часові межі для подкасту ХХ століття, але географічно зосередимося на Харківщині. Місцеві судові установи Російської імперії, до якої входила Харківська губернія, на початку ХХ століття називалися судовими палатами. Першою судовою палатою, заснованою в українських губерніях на основі судових статутів 1864 року, була саме Харківська, листопад 1867 року. Очолив судову палату барон Торнау, який був, не здивуйтеся, чому цим займався лютеранин, фахівцем з мусульманського права. Кавказ, Азія також були сферою його, як тепер би сказали, бізнесу. З однодумцями барон заснував акціонерне Закаспійське торгове товариство для, процитую мовою оригіналу, сбыта российских изделий в Персию и Среднюю Азию и для вывоза оттуда всего того, что надобность и польза укажет. Дружина баронеса Торнау, теж лютеранка, до речі, донька адвоката, займалася благодійною діяльністю. У харківський період барон активно популяризував стенографію в судах. Стенографами були чоловіки, але стрімко наближалася ера стенографісток. До початку ХХ століття до Харківської судової палати входили такі губернії: Харківська, Курська, Воронезька, Полтавська, Катеринославська, Орловська, крім двох повітів, землі війська Донського, Бердянський повіт, Таврійський і Усманський. Останній аж у Тамбовській губернії. Ціла країна, майже 17 мільйонів громадян. Як же на такій величезній площі ефективно працювати судам? Ми вже згадали стенографів і стенографісток. Реформи канцелярії дозволили працювати в них жінкам. Ще одна цитата мовою оригіналу. «Потому что женщины относятся к работе аккуратнее писцов, которые нередко позволяли себе пропадать по целым дням, в особенности после получения жалования».
1905 рік. Активізація суспільства. Союз равноправия женщин має філії у великих містах імперії, в Харкові також. Поширюється резолюція цієї організації, звернення до тих чоловіків, від яких залежав мирний перебіг робітничих страйків і студентських протестів. Цікавий факт. Згадане звернення у Москві підписало трохи більше 140 жінок, а в Харкові майже 400. Рухаємося далі в історії. Стенографістки і друкарки не єдині жінки, яких залучали в Харкові до судових справ. Детальніше попрошу прокоментувати нашу постійну експертку Олену Фонову. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр ProJustice, який є партнером Харківського прес-клубу. Телефоную до неї. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино.
Дякую за те, що погодилися ще для весняної зустрічі і, як і домовлялися, згадаймо гучний судовий процес над так званою спілкою визволення України, який тривав у Харкові в березні-квітні 1930 року. Що відомо про юристок на цьому суді-судилищі над українською інтелігенцією? Прокоментуйте, будь ласка.
Насправді, дійсно, суд над спілкою визволення України, він назавжди залишиться в історії як символ такого цинічного знищення української інтелігенції. І він дійсно відбувся в Харкові. Це було таке вперше велике публічне політичне судилище сталінської доби. Воно було зрежисоване, показове і покликане, по суті, продемонструвати таку силу каральної машини, злякати всіх, хто ще зберігав національну самосвідомість. Ну, в принципі, як і всі процеси, які були в той час, адже такого справедливого судочинства, кримінального, зокрема, тоді не було, з політичних мотивів тим більше. Мета такого процесу була публічно дійсно демонструвати боротьбу з так званими націоналістами, придушити будь-які прояви української інтелектуальної незалежності. І там на лавах підсудних було 45 представників української інтелігенції. Насправді це були письменники, науковці, вчителі, церковні діячі. Серед них був академік Сергій Єфремов, літературознавець. І разом з ним десятки людей, які мали лише таку одну провину. Вони були активними українцями. Всі вони звинувачувалися в участі у вигаданій контрреволюційній організації «Спілка визволення України». Вироки були передбачувані ще до початку процесу. Насправді, коли я читала про деталі цього процесу, в мене так про особливості допитів і так далі, як ці люди, інтелігенти, вони були зломлені цими щоденними допитами, тими умовами, в яких вони трималися в той час. Звичайно, було досить складно протистояти. Але разом з тим вони мали захисників, це було 13 адвокатів, серед них були дві жінки. Їх відомі їх прізвища, Вознесенська та Ковалівська. Їх імена, вони є серед жіночих імен, да, у цьому процесі, який можемо згадати. Але більше такої якоїсь розгорнутої інформації щодо юридичної діяльності, правозахисної діяльності цих жінок немає. Звичайно, важливо розуміти ту роль, яка була їм відведена, як і решті адвокатів системою. По суті, захисники на процесі над спілкою визволення України, вони не виконували, звичайно, для правової системи функцію захисту обвинувачуваних. Їх виступи, вони, по суті, були частиною загального репресивного сценарію. І жінки, і чоловіки, і адвокати, вони не лише не заперечували обвинувачення, а навпаки підкреслювали, що провина підсудних безсумнівна, що спілка визволення України була контрреволюційною організацією, яку вчасно розкрили, і тому вона не встигла завдати серйозної шкоди радянській владі. Деякі захисники навіть заявляли, що підсудні заслуговують бути покараними, тобто, ну, повна протилежність від слова «захисник». Насправді ці жінки, вони були залучені до процесу, але вони були в межах строго контрольованого сценарію. По суті, їхня участь була формальністю, яка створювала ілюзію правової процедури, але не мала жодного реального впливу на долю підсудних. І все ж навіть в такому контексті згадка про жінок, правниць, вона є важливою, адже вони були частиною правничої професії ще в 30-х роках минулого століття, і вже тоді вони брали участь в резонансних процесах. Так, на жаль, не як захисниці прав людини, як інструменти репресивної держави. І історія от Вознесенської, Ковалівської – це нагадування про те, як право може бути знецінене, і як важливо пам'ятати не лише про тих, хто став жертвою репресій, а й про те, як система ламала і професійну етику, і людську гідність навіть серед правників. Тому, звичайно, тут є над чим подумати і що переосмислити.
Дякую вам за відповідь, за цю історичну довідку, можна сказати, і пропоную звернутися до іншої епохи, яка безпосередньо пов'язана із сталінськими репресіями, з відлунням тих репресій. Дисиденти, правозахисники 60-х, 80-х років. Спершу пропоную послухати коротку цитату. Розмова з громадською активісткою, харків'янкою Марією Луговенко.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Марія Михайлівна, це Ірина Мироненко. Можна вам зараз запитання поставити? Ви маєте час?
Ну так.
Я збираю зараз матеріал про жінок, саме шістдесятниць, тих, які брали участь у різних громадських організаціях 80-х, 90-х років.
Я знайома була з багатьма київськими цими жінками, дисидентками.
Так.
І з Сверстюком, і його дружиною ми зустрічалися. У нас були спільні знайомі.
Чому філологи, художники, письменники беруть участь у правозахисному русі, це зрозуміло було для мене. Чи були вам знайомі, чи, можливо, ви про них хоча б читали, жінки-дисидентки або жінки-громадські активістки в 60-х, 70-х, які мали освіту юридичну, які працювали за своїм фахом?
Ні, на жаль, я не пригадую нічого. Тим більше, що ви харків'ян маєте на увазі, так?
Так.
Ні, ні. Ну, от композиторка Лариса Доник, а юристів ні.
Тобто навіть на правах якихось консультацій, що перш ніж захищати чиїсь права, то треба знати хоча б радянські закони, що ми порушуємо, що можна відстоювати, з кимось консультувались чи ні.
Я ні. Єдине, що я мала із юристами стосунок, це тільки коли я реєструвала статут спадщини.
От і мені не трапляються вони. Можливо, ця професія, вона передбачала таке беззастережне служіння системі, і вони не могли навіть уявити собі, що вони десь протестують чи якось інакше сприймають те, що відбувається навколо них. Ось вони вибрали цей шлях, він для них був морально якимось прийнятним, і вони не відступали від свого вибору. Юристок серед дисиденток у Харкові на її пам'яті не було. Мені не вдалося відшукати юристок з Харкова, які у другій половині ХХ століття могли б долучатися до правозахисного руху. Як ви, пані Олено, можете прокоментувати цей факт?
Дійсно, цей факт, він заслуговує на окрему увагу, адже йдеться не просто про кількісну статистику, про певні структурні бар'єри, які унеможливлювали для жінок, правниць, долучення до правозахисної діяльності. Юристки, як і юристи загалом, вони працювали в системі, яка була жорстко контрольована державою. Для правника будь-яка співпраця з дисидентським рухом, вона означала автоматичну втрату роботи, переслідування, виключення з професії. Але для жінок в цій системі цей ризик був ще більшим, не лише професійним, а ще й соціальним. Тобто суспільство воно було значно менш готове сприймати жінку, яка публічно кидає виклик державі.
Крім того, правозахисна діяльність, вона потребувала широких контактів, доступу до інформації, зв'язків з міжнародними професійними мережами. Ну, звичайно, жінки-юристки, навіть якщо поділяли ідеї руху, вони часто залишались на його периферії, не маючи ресурсів і підтримки для активної участі. Інше важливе таке пояснення – це наявна самоцензура в середовищі юристів, які намагалися лишатися в рамках допустимої такої лояльності до режиму, звичайно. Так? Від юристів очікували не правозахисну діяльність, а дисципліну. І знову ж таки, в жіночій професійній ролі ця лояльність була ще більш вимогою, ніж вибором. Тобто не мали можливості жінки обирати чи приставати до ідей дисидентства, чи бути лояльною до режиму. І, тобто, другого варіанту не було від слова взагалі. Тобто або ти лояльний до режиму, або тебе не існує в цій професії. Таким чином, відсутність харківських юристок у правозахисному русі – це не відсутність громадянської позиції, як на мене, а результат поєднання гендерних, професійних, політичних обмежень епохи. Тут варто зазначити, що відсутність активної участі харківських юристок у правозахисному русі – це, без сумніву, результат таких глибоких соціальних і політичних обмежень того часу. Ці обмеження, вони не означають відсутності громадянської позиції у жінок-юристок, а лише відображають складність і небезпеку боротьби за права в умовах тоталітарного режиму. Сьогодні важливо не лише вшановувати пам'ять усіх правозахисників, але й звертати увагу на ті невидимі, але важливі ролі, які відігравали жінки, навіть коли їхній голос не звучав відкрито.
Дякую за таку цікаву відповідь. Наш подкаст сьогодні звертався до ХХ століття, воно з багатьма ще процесами пов'язане із темою жінки-юристи, жінки-судді, жінки-адвокати. Тому я зумисно пропустила один період в історії, навіть не нашої країни тільки, а історії загалом світу. Це Нюрнберзький процес над нацистськими злочинцями. Були в радянській делегації жінки, також серед свідків з різних країн. Чи можливий міжнародний суд над нинішнім агресором, над тими, хто знищує зараз Україну у воєнному протистоянні? Ви були якраз у європейських судах, знайомилися з механізмом їхньої роботи. І перш ніж говорити про той досвід, у мене пропозиція звернутися все ж таки до фактажу Нюрнберзького процесу. І не тільки ж друкарками, стенографістками були ті жінки наприкінці 40-х років, 46-й рік.
Приймаєте цю пропозицію, пані Олено?
Так, звичайно, у наступному подкасті ми можемо проговорити про це. Це дійсно цікава тема і вважаю, що нам треба знати історію для того, щоб не повторювати, по-перше, помилок сьогодні і розуміти формування певних процесів, які є зараз, які ми сприймаємо як вже таку данину, але розуміння того, що декілька десятиліть тому за них була така активна боротьба, і жінки боролись за свої права, за права бути присутніми, в тому числі в таких установах і важливих процесах, це варто знати.
Дякую за вашу згоду, а в першу чергу за нашу сьогоднішню розмову. Залишається сказати, що це був подкаст «Градусник» Харківського прес-клубу. Відповідала на мої запитання наша постійна експертка, юристка Олена Фонова. Я журналістка Ірина Мироненко. Дякую всім за інтерес до цієї теми. Справедливого миру нам.